1190 гривень за лот з набором для приготування тортів. Подивіться, це в нас така підставка для охолоджування бісквітів. За що того, що тут є такі дірочки, воно буде рівномірно все охолоджуватись. А також для декорування можна поливати зверху ось так мусом, і воно буде рівномірно все наноситись. Таких в лоті у нас буде 5 штук. Потім будуть такі лопаточки для рівномірного нанесення шоколаду або крему. Ось так вони виглядають. Це в нас все бренд Ernesto. Таких в нас в лоті буде 4 штучки. Потім ось такі підставки для нарізання коржів, також рівномірно. Ось так вони виглядають. Тут такі в нас леза. Таких в нас буде 3 штучки. Ось так ставите і нарізаєте рівномірно. Це в нас такі, як би мовити, ложечки для відділення жовтка від білка. Ось так вони виглядають. Їх буде дві штучки, а також два вінчика. В лоті в нас буде 16 штучок, одиниць. Ось так. Тому, щоб замовити цей лот, ви можете вже звертатись до наших менеджерів та заробляємо разом.